Всіх вітаю, друзі! Вітаю на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном. У нас зараз поїздочка, у нас декілька планів є. Поки що ми з вами, поки що ми приїхали в Ікеа. У нас тут є деякі справи. Пообідаємо, потім поїдемо далі по нашим планам. Кому цікаво, залишайтеся з нами, будете знати, чим ми займаємося цими днями. І всім дякую, дуже дякую за перегляди, за підписки, за вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі, щоб наші відео просувалися. Так як мене дивиться більшість з України, я розумію, що ви, мої дорогенькі, дуже зайняті зараз, зайняті своїми городами, своїми садками. У вас прекрасна погода, я дуже цьому радію, у вас уже літо настало, у нас дощі ще йдуть. От. Я вас підтримую, всім бажаю мирного неба, гарної погоди, гарних врожаїв. Ми теж приїхали по деяким справам, поїдемо і на дачу обов'язково, так що, друзі, залишайтеся, далі буде. Давно не була я в Ікеї, вам давно нічого не показувала, сама давно нічого не бачила. Зараз ми з вами хоч трошечки одним оком подивимося, що тут є новенького. Ось така інсталяція весела нас зустрічає. Постіль. Все яскраве, всі літніх кольорах. Така наволочка цікава. А ось сумка, яка євро сорок дев'ять. У, для пляжу така гарна сумочка. Бачите? В зелених кольорах теж. Нік перший, і я за ним. У нас погода така зовсім не літня. Трошки я простудилась чи промерзла десь, не знаю. І, ем, коротше, дощі і чотирнадцять градусів тепла. Ось така погода. Так, спочатку йдемо поїмо. Дуже скучили за київською їжею. А потім пройдемося, щось з вами побачимо. Людей багато. Знаєте, як вибралася в цивілізацію з локації.
Що тут у нас є? Полуничка є. три євро стаканчик. Ось такі тортики. А, шоколадні три євро. Мус. Мус, йогурт у нас євро п'ятдесят дев'ять. О, ціни тут подорожчали. Фрикадельки вже дев'ять. дванадцять штучок. З пюрешкою і з горошком.
We hebben daar een scherm staan met alle producten en alle informatie. Bij prijzen.
Мій улюблений аспарагус і рибка, і картопелька. О! А Нік взяв собі улюблені мітболи від Ікеї. О, цей джем мені дуже подобається з клюквочкою. І горошок. І кава в подарунок. Всім смачного! І так, ми вже спустилися. Перше, що ми заходимо, це в нас кухня. Хто скучив за Ікеєю, будь ласка, дівчатка, насолоджуйтесь. Я сама скучила. Знаєте, як вибралася з яких джунглів кастрюлька для спагетті. Так рідко кудись вибираємося, бо все далеко. О, така класна штука. Ножики точити. п'ять дев'яносто дев'ять. Нові баночки з'явилися. Кераміка. І вже знижкою два дев'яносто дев'ять. Це ж можна консервацію робити, закручувати щось, закатувати. Ступка.
дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі для спецій високі пляшечки. Я люблю дивитись на різні сервіровочки. О, нові чашечки появились, дивіться, які класні. Чорні тарілочки. Така штука в мене є на раковину. Ось цей новий такий підносик. В таких кольорах сервіровка. Ой, дивишся на кольорове, душа радіє. Ох, які лілії, дивіться, класні, штучні, але такі класні. Подушечки яскраві. Так же хочеться всього яскравого і приємного, і гарного, і гарних новин. Новенькі халати, трикотажні. Ну, таке собі. п'ятнадцять євро, мабуть, да? Угу. Тонесенькі такі. Такі рушнички в акції. Зелені, яскраві. Знов таки, дивіться, яскраві. То були пастельні тона. Такі рушники цікаві. А тепер яскраві, полосаті, які хочеш. Рушники. А ось такі ще є халатики. Ось такі ще є. Сірі, білі, такий вафельний.
Тапочки теж стали кольорові. Раніше були такі просто бежеві, а тепер різнокольорові. І ось такі халатики по тридцять п'ять. Мене запитували про таку корзинку три двадцять дев'ять. Треба купити. На локації мене запитували. Ось сюди попала, куплю. Не треба буде, собі залишу. Такою хожу, поставила туди свої ложки, там чашку. Хожу на столовку їсти. Да, запитували на локації, хочу взяти три двадцять дев'ять, недорого. Якщо захочуть, заберуть, ні, собі залишимо. Раз ми вже попали в Ікею, то можна і комусь зробити гарну справу. Тут картини різні. Яскравого тут повно. Клас. Мені так подобається. Ходиш і око радіє. У нас зараз погода пасмурна, дощі. А так око радіє, все яскраве. М. Такі віночки. Натуральні квіти. Ось такі туйки п'ятнадцять євро. Такі вже величенькі. Заміокулькас п'ятнадцять євро, ось такий великий. Ну і звісно ж, орхідеї для вас. Мої орхідеї мани. вісім євро. Бігонія макулата. Ось така. У плямочку. Так, а ось для любителів сукулентів. Не розбираюся, але думаю, вам буде цікаво. Такі вони всі різні, гарненькі.
А, це вже склад. Ми вже вийшли, пішли по короткому маршруту, бо в нас ще справи чекають. Отакий склад, тут по номеру шукаєш те, що тобі треба. Ну, ви знаєте. І тут ще дещо є. Зараз ми з вами прогуляємося. Подушки такі яскраві по п'ять євро. Ось такі теж клас. Меблі для саду. Лавандочка. сім євро. Ось такий горщик. Так, ананаси, будь ласка, десять євро. Вирощуємо ананаси свої. І каланхоя отака красунечка. Так, а це що в нас є? Целозія чи гелозія? Вибачаюсь, целозія, мабуть, чи целозія. Ось такі гарнюні квіточки. Колись отут в Ікеї була така класна ікра, чи не то а, мінтай, не то тріска, щось таке в тюбику. Немає вже давно, ну, таке пару років вже немає. А це ось такі ще оселедці, три плюс один в подарунок. От в різних таких заправочках. Я не пам'ятаю, чи куштували ми їх, чи ні. Сирок такий коштували. Тут нові якісь сирки. Шоколад ікеа. Ну і так. Більш новинок ніяких я не бачу. Печиво, цукерки, желейки. Так, що я ще люблю? Оцей джем. Оцей джем.
Класнючий. Клюква. Журавлина. Чак, скажіть, <laughs> забула. Ось цей. Ось ці тортики заморожені, теж смачнючі. Два за вісім дев'яносто дев'ять зараз. Шоколад. Так, якась новиночка. Полуничний тортик. Заморожений теж. Чай. Green tea, black tea.
І як я сказала вам раніше, ми заїжджали на дачу, але про це вже буде в окремому наступному відео. Друзі, не пропустіть, ви побачите, чим я була здивована після довгої відсутності на дачі і чим дача мене вразила. Я з вами обов'язково цим поділюся.